Найбільше роботодавців в Україні: IT-компанія SoftServe 13 тисяч робітників, IT-компанія EPAM Ukraine 12 тисяч 600 робітників, компанія ОККО 10 тисяч, Феррекспо в Україні нараховує 8 тисяч співробітників, Приватбанк, в ньому працює більше 50 тисяч робітників, Укрнафта 20 тисяч, лінія магазинів Єва 14 тисяч, АТБ Маркети 56 тисяч, Нестле 5500, Райфайзенбанк 6 тисяч, Новус 8 тисяч, Макдональдс в Україні 10 тисяч, Астарта Київ 7 тисяч, МХП 28 тисяч, АрселорМіттал Кривий Ріг 20 тисяч, Банк ПУМБ 7 тисяч, Кернел 11, група ДТЕК 50 тисяч і Нова пошта 42 тисячі робітників.